Spectral Extra 785 – проміжний універсальний змивач, який використовується для знежирення поверхонь між окремими етапами лакувальних робіт. Найкраще наносити засіб спеціальним розбризкувачем, який розпилює рідину на елемент, створюючи активну плівку. Щоб ідентифікувати цей змивач системи Spectral, ви можете використовувати додаткові кольорові накладки на балончик. Екстра 785 забезпечує ефективне знежирення різних поверхонь від залишків воску, силікону та мастил. Препарат можна використовувати на пластмасах і поліефірних шпаклівках, попередньо усунувши з них пил. Змивач Екстра 785 повільно випаровується, що дозволяє ефективно знежирювати навіть великі поверхні. Спосіб використання полягає в тому, що змивач наносять на елемент, чекають кілька секунд і протирають поверхню двома шматками технічної серветки. Екстра 785 у поєднанні з водорозчинним змивачем Екстра W785 комплексно готує поверхні до лакування. Spectral – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.